Всім привіт, це я Мурзик, і ви на каналі Котяче Бачення, і я придумав рубрику "Купив вигідно на барахолки" або "Придбав вигідно на барахолки". В общем, якось так. Тобто цю, якщо що, я купив якби багато об'єм настолок, це було ще аж 19 квітня, то буду розказувати, за скільки я придбав дуже вигідно різні настільні ігри, класні, якісь там рідкі або щось типу того. Це не дуже рідкі, зараз буду по них помаленьку розказувати. Давайте ви будете вгадувати ціну, за яку я купив, і пишіть в коментарях, чи ви вгадали. Давайте почнемо. Це був один лот, типу, в одної людини, він продавав багато настолок, і я купив, які мені були цікаві. Так, це отака фігня. Збери гурт. Зіграв всього одну партію, щось нормально, і там карток не вистачало, тому вони мені безплатно поїхали. Це була така невеличка розминка. Потім я купив "Звіри на війні". Що ж людини, не забувайте, як думаєте, скільки придбав? Ще вам точно скажу. Придбав за 200 гривень. Дуелька дуже прикольна, класна, мені подобається. Зіграв партії 5 точно, можливо, треба ще більше зіграти. Бо настолка реально прикольна, не напряжна, кайфова, класна. Давайте перейдемо до оцієї настолочки. Я в неї зіграв в реалі десь разів 4, а от на БГГшки мені прям зайшло, але ігри дуже-дуже довго шукаються. Думаєте, скільки я її купив? За 400 гривень. Да, а ні, 450 гривень я її купив. Ось така настолочка, компоненти всі ідеалі. Чуть-чуть коробка була покоцана, але це нічого страшного. Це ігра, кстати, один проти всіх, де ви можете грати за планету або за астронавтів. Планета захищає свою планету, на яку прийшли астронавти і щось там роблять, непонятно. Тобто вона по факту їх. Типу, вона по факту права. Давайте перейдемо до наступної настолки. Тут уже вона двійна. Пам-пам-пам. Це "Пандемія" з доповненням. Ця моя коробка пуста, бо я все вмістив у базу. Оце, кстати, найкраще моє, можна сказати, придбання. Можна хижу планету теж прийняти, бо я на БГ мені прям нравиться, не подобається грати. Але вона не балансна, кстати, це мінус. Я замітив, що я зіграв повністю в один день 5 партій, і во всіх виграла планета. І я, якщо що, тільки один раз не зіграв, я теж виграв. З астронавтом дуже тяжко. Сьогодні зіграв у неї на трьох, то ми астронавта виграли. На трьох було доволі просто, він їм щось не вгадував просто. Пандемія. Це теж я більше вже 10 партій зіграв в онлайні, ще дві, по-моєму, зіграв онлайн, мені не дуже сподобалось, а от в реалі прям дуже класно, з новачками, не з новачками, партії йдуть до години, тобто там за 40, за 50 можна виграти на середній складності. Ми завжди граємо майже на 4, ну там от декілька разів на трьох грали, і навіть на п'ятьох грали, і теж було цікаво, швидко, прикольно. З допом всі режими попробував, окрім якого? Крім біотерорист, треба теж спробувати. Це ти будеш вже мішати людям, <laughs> ті, хто питається світ спасти. І барабан на дроб, самий головний гігант. А я не сказав, скільки це купив. Пандемія дві вийшла мені 1200 гривень. Так. І це.
Темна гавань щелепи лева. Думаєте, за скільки я її купив? І знаєте головний мінус? Я її купив ще в квітні і зіграв 0 партій, і ще не навіть в правилах не до кінця розібрався. Ось такий я став колекціонером. Стан, можна сказати, ідеальний, бачу, чуть кут затерся, мені кажеться, це вже в мене так произошло, тому що я з квартири на квартиру приїжджаю, в мене, ну, коротше, твориться за мене. Компонентів тут мільярд, їх перераховував мільярд часу. І думаю, за скільки я купив? 1400 гривень. Як ви думаєте, наскільки це було вигідно, наскільки класні я настолки забрав? В цілому вийшло це все 3200, плюс доставка і безпечна відправка 3350 вийшло із доставкою вже з усім. Так що пишіть свою думку про цей формат, можливо, пишіть, як мені краще назвати, вдосконалити його і т.д. Бо в мене доволі багато класних настолок куплених, як іменно на барахолку. Останнє время я почав їх моніторити, в мене вже як залежність на це. Я просто сижу, просто навіть зайшов, дивлюсь, <laughs> що забрати. І я бачу, я не один такий, тому що деякі настолки з'являються і просто за 10 хвилин їх забирають. Це я говорю про Рут, який неможливо купити. 15 хвилин висить гра, все, і вже хтось забрав. Якщо там ціна не овервелика, то як там два куска всього, і вже немає просто за 15 хвилин. Тераформування маса те сама була проблема, але до того моменту, поки не вийшла до друківка, коротше, коли новий тираж не прислали. Будь ласка, ставте вподобайку, підписку, бла-бла-бла. Всім пока, був я Мурзік. Фух.